Партія продуктів для тамування спраги – бразильські кокосові горіхи. Встромив соломинку і готово. А от у Сальвадорі жодна пляжна вечірка не обходиться без лимонаду або пива. Збут різко зростає. Завдяки цьому постають нові пивоварні заводи. Насамперед тут, на північному сході країни. Техніку доставляють здалеку, з Німеччини. Її виробляє фірма Krones. Цей працівник відповідає за логістику.
Wenn es dann hart auf hart geht, dann muss der Anruf kommen, du, wir haben da wirklich ein Problem, dann muss einer mit Kunden reden.
Коли з'являються складнощі, мені дзвонять і кажуть: слухай, тут проблема, тоді я спілкуюся з клієнтом.
Das ist dann meistens meine Aufgabe.
Його колега контролює безпеку праці в Бразилії, яка є дуже суворою.
Коли працюєте руками, надівайте рукавиці.
А цей чоловік має правильно змонтувати німецьку техніку.
Це хибна деталь, це від іншого пастеризатора.
Сьогодні нарешті надходять частини пастеризатора, установки, яка готує пиво до тривалого зберігання. Дуже довго тривало розмитнення. Тепер все піде швидше. Головне, щоб цей модуль виявився правильним, бо їх роблять далеко, у Німеччині.
Das Modul passt nicht.
Модуль не пасує, його потрібно було встановити тут, але цей кан заважає. Деталь підготували неоптимально.
Stört. Ist nicht so optimal vorbereitet worden, die ganze Sache.
І це враховуючи вартість замовлення – 88 мільйонів євро. Однак відправити назад не виходить. Що ж робити? Розв'язання цих проблем потребує часу. У гру вступає Вольфганг Майер. Велика розливна машина вже зібрана. Наприкінці липня має стартувати розлив пива у пляшки. Проте будівництво затягується. Krones мусить тримати тут монтажників з Німеччини довше, ніж було домовлено.
Jeder Tag kostet natürlich Geld und die wollen das Geld von irgendwo herholen.
Кожен день, звичайно, коштує грошей, і вони хочуть ці гроші звідкись взяти.
Entweder von uns oder vom Kunden.
Або в нас, або в клієнта, або ми підемо іншим шляхом, тож проблем не злічити.
Oder wir können das irgendwie anders regeln. Aber das wird noch heiße Kiste.
Клієнт – це Петрополіс, третя найбільша пивоварна компанія Бразилії. Без знання португальської з керівником компанії спільної мови не знайдеш.
Concreto. Fica um pouco mais possível.
Die Planung.
На пивному ринку Бразилії велика конкуренція, тому нова броварня має працювати особливо ефективно. Фабіо Келлер відповідає за безпеку і відправляє цього чоловіка спочатку за маскою. У Бразилії нагляд суворіше, ніж на німецьких будівельних об'єктах. Щогодини перевіряється, чи достатньо людина п'є. Адже якщо за температури плюс 40 щось трапиться, загрожують великі штрафи. Але попри суворі правила,
Que se eu seguir o seu caminho, chegarei ao céu.
для цього в Бразилії завжди є час. А як бути з модулем, який не пасує? Технікам не лишається нічого іншого. Його переробили на місці. Другу половину наливного обладнання встановлено. А кінець робочого дня так само, як і у Німеччині. Рівно після 8 годин близько 1000 працівників ідуть відпочивати. Співробітники Krones також зустрічаються біля контейнера, щоб потім разом повернутися до готелю. Із невеличкою зупинкою по дорозі, аби перехопити ковток прохолодного пива.